Доброго дня! Вітаю вас на курсі по відновленню. Мене звати Катерина, я ваш улюблений тренер. Буду вас супроводжувати у цих гарних та приємних тренуваннях. Сьогодні ми відкриваємо з вами нову підгрупу саме гнучкості нашого тіла. Тут треба обережно діяти та тренуватись, тому що в когось ще не закрився таз, не зійшовся назад, хтось відчуває якісь неприємні відчуття. Тому ми будемо обережно відчувати наше тіло, розслаблювати його та покращувати нашу гнучкість. Зараз сідаємо на колінця та збираємо п'яти між собою. Сідаємо сідничками. Руки розслаблені, можна їх покласти просто на боки. Зараз голова обережно опускається вниз, допоки ви не відчуєте між лопатками гарне потягнення. Звідси ми піднімаємо одне плече до вуха, інше опускається. Змінили. І обережно виходимо з цього стану, прокручуючи м'яко плечі назад. Добре. Ставимо руки під плечима, ніжки під тазом. Округляємо спинку та м'яко прогинаючись. Добре. Виздовжуємо ніжку, підтягуємо до носика, виздовжуємо та піднімаємо якомога вище. Змінюємо, піднімаємо вище до рівня голови.
Добре. Піднімаємо ніжку та розвертаємо таз вниз. Ніжку на бік за себе, за опорну ногу та розвертаємося поглядом до ноги. Добре. Змінюємо ніжку, розкрили таз, повернули голову до ноги, опустили. Завернули ніжку за опорну, подивилися. Добре. Ставимо ніжку перед собою та завертаємо наші пальчики, підтиснуючи сідничками п'яту. Коліно піднімається ближче до грудей. Змінюємо. Угу. Обидві руки знаходяться посередині нашого стегна. Піднімаємо ніжки, об'єднайте п'яти разом і обережно піднімаємося. Добре. Переносимо свою вагу на стопи. Стопи разом. Піднімаємо сіднички догори та вирівнюємо ніжки. Якщо ви не можете достати до підлоги руками, поставте собі цеглинки. Опускаємо таз вниз, вгору.
Добре. Підходимо ручками. Ніжки поставимо поширше. Собака головою вниз. П'яти стараємося поставити на підлогу. Можна пройти руками ще трохи далі вперед. З цього положення ми присідаємо та розвертаємо таз на одну сторону та відчуваємо, як тягнеться наш один бік. Вирівнялись на іншу. Добре. Підходимо руками ближче до ніг. Розслаблена шия. Руки лишаємо на підлозі пальчиками. Піднімаємо п'яти та сідаємо. Сідничками штовхаємо п'яти вперед. Лишаємося завжди на півпальчиках, піднімаємо сіднички, вирівняли коліна. Обережно опускаємося. Угу. Розставляємо руки якомога ширше, коліна під суглобами. Лягаємо вниз грудиною. Підйом нагору. Округлили. Руки лишаються в широкому положенні вниз.
Піднялись. Вниз, голову ставимо на підборіддя. Лікті підняті. Одну руку лишаємо вперед, інша у нас іде під руку, розвертаємось. Обидві руки витягуються по напрямку, куди вони у нас зараз лежать. Довертаємо і розташовуємося на плечі. Добре, змінюємо. Підйом. Ставимо ніжку попереду, опускаємося обережно вниз, тягнемося до ноги. Лишаємося, переводимо обидві руки зі сторони ноги, виконуємо підйом ноги нагору. Добре, ставимо на стопу, піднімаємо вгору і пружинимо вниз. Лишаємося і пружинимо тепер руками. Повертаємо руку на місце, змінюємо положення ніг. Обережно вниз.
Добре, лишаємося. Переводимо обидві руки зі сторони стопи, піднімаємо ногу, пружинимо тазом вниз, руками. Опускаємо підйом ноги, переводимо руки, підйом. Є. Руки лишаємо перед собою, переносимо тіло, тягнемося стопами до плечей, плечі до стоп. Вниз. Добре. Пересідаємо на сіднички, одну ніжку на другу та лягаємо вниз до ноги. Інша ніжка коліна в нас хоче достати до підлоги. Спинка рівна, виздовжена. Лягаємо. Добре. Змінюємо. Лягаємо.
Добре. Сідаємо на сіднички, беремо з ручками попід стегна, вирівняли спинку, піднімаємо ніжки, лишаємо руки попід ніжки, вирівняли. Спробуйте відірвати руки та лишити ніжки в цьому положенні. Якщо ні, можете підтримувати. Опускаємо ніжки, лягаємо вперед до ніг. Відкриваємо ніжки трохи ширше та беремося зсередини стопи за п'яту. Якщо ні, можете брати себе за литки. Можна з собою взяти резинку або ж пояс та допомагати собі опускатися ще нижче. Ніжки ширше відкрити за плечі. Сіднички у нас рухаються назад. Лежимо в центрі, спина рівна. Добре. З цього положення ніжки трошечки згинаємо та намагаємося достати ліктями до підлоги. Спинку утримуємо рівно. Руки заходять під ніжки та опускаємося вниз. Лишайте одну руку та іншу під ногою. Одна в нас для балансу лишається на підлозі, інша ніжка вирівнюється. Почергово піднімаємо кожну ніжку.
Добре. Лишаємо руку біля стопи, інша заходить через, тобто спочатку під внутрішню частину стегна та за стопу. Вирівнюємося, піднімаємо ніжку в сторону. Якщо це не дається, ви можете взяти або за литочку, або підняти ось таким чином. Або ж взяти резинку, зачепити за стопу та спробувати підняти. Та відводимо в сторону. Добре. Змінюємо. Добре. Зачепили обидві ноги, перенесли вагу, розкрили плечі та спробуємо спочатку просто відірвати ніжки від підлоги, знаходитися в цьому положенні та утримувати рівну спинку. І поступово відкриваючи ніжки. Плавно опускаємо, утримуючи рівну спинку. Угу. Ніжки метелика перед собою. Ліктями тиснемо на ніжки та нахиляємося вперед пружинкою. Добре. Схрестили та опускаємося вниз. Плавний підйом, змінюємо положення ніг. Опускаємося.
Добре, плавний підйом. Плечі назад. Угу. І заводимо зараз руки за спину і щеплюємо замочок. Маківочку витягуємося вгору. Змінюємо. Добре. Стаємо в столик зворотній. Піднімаємо сіднички догори, сіднички до рук. Догори, до рук. Вирівнюємося. Витягуємо ручки догори, стопи на себе. Якщо у вас є поряд біля вас стіна, з цього положення обережно нахиляємося назад та вперед до ніг, ніжки до себе. Якщо немає стіни, краще посуньтеся до стіни, щоб ви не впали. Добре. Заводимо руки назад, так, щоб мізинчики торкнулися один одного. Стопи від себе. Груди вгору. Добре. На цьому наше чудове тренування підходить к кінцю. Я дуже вам вдячна, що ви вибираєте тренуватися саме зі мною. Бажаю вам легкого, корисного відновлення та чекаю вас на майбутніх тренуваннях. До зустрічі!